Вітаю вас, мої любі сонечки. Я знову з вами. Давайте поговоримо про те, коли ви дійсно готові до квантового переходу свідомості. Що з нами відбувається тоді? Саме перше, ми хочемо розчинитись в Бозі так настільки сильно, як дихати. І тебе більше нічого так сильно не цікавить в цьому житті, як ти хочеш розчинитись в Бозі. Це прям таке бажання, от прям щоб твоє серце злилось з ним назавжди. Це саме перше, коли ви готові. Потім другий етап такий дуже важливий, коли ти починаєш трансформуватися, випалюватись в його світлі, коли ти його приймаєш. І ти на трансформації йдеш. Нормальні люди тікають від трансформації, від хворіб, борються з ними, лікуються. Тобто все в боротьбі. Людина, яка переходить, яка приймає Бога, починає приймати його всім серцем, вона віддається йому і навпаки ще сильніше повзе, <laughs> летить, біжить на ці трансформації, тому що вона знає, що все виходить, вилазить з неї. Тому що ця людина вже побачила свою реальність, вона вже в центрі себе, не в ролях різних, вона вже виходить з цих ролей різних, вона вже починає усвідомлювати, хто вона, бачити свій всесвіт істинно, брати відповідальність за свій всесвіт і трансформується з радістю. Тобто вона вже помаленьку відкриваються очі, входить в знання, починає розуміти, знати, що таке прийняття насправді. Тому що до цього це ну, просто гра в прийняття. Прийняття – це абсолютно інакше. Так само, як і любов людська, і любов істинна божественна – це абсолютно різні речі. Ну, просто як небо і земля. Тобто людина ця біжить, вона трансформується, це отака від'ємність її, трансформуються її коди, вона більше спостерігає за іншим світом, більше знаходиться в собі, більше світла, в неї радості більше з'являється. Після трансформації, звичайно, трансформацію проходить вона, її родина і весь її всесвіт потрошки, хто на якій відстані, скажімо так, хто наскільки глибоко є цією душею, настільки глибоко трансформується, настільки глибоко відкривається, все, все так залежить дуже від самої душі. І, звичайно, ця душа відкривається в ній знання, вона все більше шукає в собі всередині, а не навкруги. Так само починає відчувати і знати, хто такий Бог, відчуття дому. Тобто з'являється зовсім інша реальність, зовсім інша земля, зовсім інше усвідомлення, міняються Д Н К-коди, трансформації проходять все швидше, швидше, не так, як хвороби. Тобто це все проходить в божественній волі і швиденько тепер.